Дитинство без війни та щаслива сім'я. У Чернівцях визначили призерів обласного конкурсу малюнків «Я маю право».
Валерія з села Бочківці для конкурсу написала картину «Всі ми рівні».
Мирне небо, на дитинство, на щастя, на навчання. Що всі діти мають право на щось. Навіть діти з інвалідністю мають право на щасливе життя.
Денис малює 3 місяці. На конкурсі представив роботу «Маю право на дім», над якою працював понад 2 тижні.
Я намалював таку картину, де равлик повзе і несе за собою домік, прапор України, що символізує нашу державу.
В обласному конкурсі малюнків «Я маю право» взяли участь понад 100 школярів з Буковини. 20 з них розділили призові місця.
Місією нашого конкурсу було на сьогоднішній день привернути увагу наймолодших учасників нашої України, молодих юних буковинців, до порушеного права щодо права захисту прав дітей. Ми бачимо актуальність одного із важливого питання – це дотримання захисту прав дитини, зокрема на безпечне життя.
Володаркою гран-прі конкурсу стала учениця Вижницької спеціалізованої школи Раїса Татарин. Вона зможе взяти участь у майстер-класі одного з відомих буковинських художників. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.